Герундій чи інфінітив? Ось в чому питання. Ви, напевно, помітили, що коли в реченні два дієслова стоять поряд, наприклад, я хочу танцювати, то їх потрібно розділити або частинкою to, I want to dance, або до другого дієслова додати частинку ing, наприклад, I like dancing. Щоб запам'ятати, після яких дієслів вживати герундій, дієслово з закінченням ing, а після яких інфінітив, початкова форма дієслова, скористайтесь нашими табличками за посиланням під відео. Сьогодні ми детально розглянемо слова, після яких вживається і герундій, і інфінітив, але сенс змінюється. Stop to do something – зупинитися з метою щось зробити. I stopped to talk to her. Я зупинився, щоб поговорити з нею. Stop doing something – припинити. I stopped talking to her. Я припинив з нею спілкуватись. Forgot to do something – забути щось зробити. I forgot to give your brother the message. Я забув передати твоєму братові повідомлення. Forgot doing something – забути щось вже зроблене. I'll never forget traveling to New Zealand. Я ніколи не забуду подорожі до Нової Зеландії. Схоже значення матиме слово remember. Remember to do something. Пам'ятати щось зробити, не забути. Remember to lock the door when you leave. Не забудьте замкнути двері, коли виходите. Remember doing something – пам'ятати про минулі події. I'll always remember going for a date for the first time in my life. Я завжди пам'ятатиму, як пішов на побачення вперше в житті. Так само зі словом regret. Кажіть regret to do something, коли шкодуєте про щось у теперішньому часі. We regret to say that we cannot help you at the moment. На жаль, ми не можемо вам зараз допомогти. А regret doing something, коли шкодуєте про дію, яка вже відбулася. I regret quitting my job. It was a stupid thing to do. Я шкодую, що звільнився. Це був нерозумний вчинок. Try to do something – намагатися досягти мети. The salesperson tried to persuade me to buy the dress. Продавець намагався переконати мене придбати сукню. Try doing something – спробувати в якості одного з варіантів. If the soup is bland, try adding some spices. Якщо суп прісний, спробуйте додати трохи спецій. Go on to do something – перейти до іншої дії. The manager described my duties and then went on to explain the safety rules. Менеджер описав мої обов'язки, а потім пояснив правила техніки безпеки. Go on doing something – продовжувати виконувати ту саму дію. Please, go on singing, do not stop. Будь ласка, продовжуйте співати, не зупиняйтеся. Mean to do something – збиратися, мати на увазі, хотіти. Oh, I didn't mean to scare you. О, я не хотів вас налякати.
Mean doing something – означати, мати на увазі. Working in London means getting up at six A M. Працювати в Лондоні означає вставати о шостій ранку. Навіть якщо герундій та інфінітив здаються складними, їх використання зробить вашу мову багатшою і більш виразною. Чим частіше ви будете зустрічатися з герундієм та інфінітивом, вивчаючи англійську мову, тим зрозумілішими для вас вони стануть.